Листа пише стара мати. Здравствуй, любий сину. І живеш ти у достатках, і маєш машину. В тебе дома і на службі стільки є мороки. Не був ти в нас, голубчику, вже чотири роки. В нас тут добре уродили яблучка і грушки. Ми багато насушили усякої сушки. А у тебе кожна овоч і фрукта з базару. А ти ж любив ще з маличку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно на тім тижні закололи свинку. Подумала стара мати і ще дописала. Приїдь, синку, хоч заради свіженького сала. Трапляються синки такі, дівать правду ніде, що як салом не підмажеш, то й в гості не їде.